Вам в автобус, в тролейбус?
Автобус.
А який?
25.
Ну, мені на це треба. А як ви самі?
Та попрошу когось, щоб допомогли.
Я вам допоможу.
Громадським транспортом я стараюсь взагалі не користуватися, хіба в екстрених випадках, коли мені потрібно там, чи по університету, чи ще якісь справи залагодити, то тоді я вже користуюся. Я просто наш транспорт не є пристосованим для людей з обмеженими можливостями. І без сторонньої допомоги попасти в сам транспорт нереально. Я перепрошую, можете мені, будь ласка, допомогти?
Як?
Сісти. Треба так. Угу. Дякую. Давай. Тут треба, щоб хтось зверху. Може, краще. Дуже здивований тим, що практично перша людина, до якої я звертався, зразу мені допомагала. Порівнюючи з минулими своїм використанням громадського транспорту, цей раз мене найбільше, напевно, здивував через те, що практично кожна людина старалася допомогти.